Щовесни на початку березня в Україні вшановують пам'ять Великого Кобзаря. Так, у Житомирському агротехнічному коледжі пройшов літературно-музичний вечір, присвячений двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. До уваги майже тисячної аудиторії студенти та педагоги коледжу підготували розповідь про відомі та невідомі сторінки біографії видатного українця. Під час концерту звучала українська музика, пісні на шевченківські вірші у виконанні вокалістів коледжу, а також лунала поезія Шевченка у виконанні як педагогів, так і студентів.
Такий захід дуже важливий, тому що Шевченко – це надзвичайно велика постать в українській літературі, в українській культурі, де взагалі в світовій культурі. І те, що говорив нам Шевченко, те, що він заповідав, я думаю, це взагалі повинно залишитися в житті кожної людини. І всі ми повинні сповідувати шляхи Шевченка, його заповіти. Якщо будемо слід йти за заповітами Шевченка, то, можливо, дійсно і буде і мир, і спокій в нашій державі.
Окрім святкового концерту, в Житомирському агротехнічному коледжі до двохсотріччя від дня народження Кобзаря була відкрита Шевченківська кімната, у якій представлено найвідоміші репродукції картин Тараса Григоровича, а саме «Катерина», «Селянська родина», «Циганка-ворожка», а також портрети та автопортрети.
Метою створення нашої Шевченківської кімнати було показати, що Тарас Григорович Шевченко – це не тільки геніальний поет, а й талановитий художник. У доробку Тараса Григоровича Шевченка більше ніж тисяча двісті малярських творів. Із них до нашого часу дійшло вісімсот тридцять п'ять.
Автопортрети Шевченка – це своєрідна автобіографія, написана рукою великого художника-реаліста. Впродовж свого життя Шевченко створив понад п'ятдесят автопортретів.
Варто зазначити, що в Житомирському агротехнічному коледжі протягом усього року проводяться заходи по вивченню спадщини українського пророка.
Наші діти побували на батьківщині Шевченка, це дві екскурсії. Діти також побували наші е, в Національному музеї, е, побували також на виставці Тараса Григоровича Шевченка.
Також Микола Тимошенко наголосив, що вже найближчим часом найкращі студенти закладу відвідують меморіальний комплекс Тараса Шевченка у Каневі.